Помилуй його.
Ви можете мене вбити, але головного не візьмете землі моєї. Я напишу універсал, що добровільно віддаю вам усе. Землю, худобу, усе моє добро. Ніхто, навіть сам король, не змінить моєї волі. Я сам собі король в своєму маєтку.
Ну чого ж ти роздумуєш?
Дурний я був би, що повірив панові.
Хм. Він сказав таке, чого ще не говорив жоден пан. Чи можна вірити йому?
Слово пана, слово гонору.
Добре. Відпустіть його. Слухайте, пани, нам нічого від вас не треба. Не чіпайте нас, не грабуйте наші села, і ми не будемо чіпати вас. Скажіть усім своїм, най дадуть нам спокій. Я повірю тобі, але гляди. Юзик, візьми цей мотузок.
Що?
Ми накинемо його на тебе, коли збрешеш. Пиши папір.